Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно» і сьогоднішній випуск для тих, у кого мозок каже «все», а світ каже «ще трошки». Чи траплялося вам таке? Прокидаєшся і вже втомлений. Список справ не встигаєш прочитати, а вже хочеться його викинути. Все навколо як пінг-понг з дедлайнами, емоціями, очікуваннями. І найгірше, навіть дрібниці починають ламати тебе. Ти не один. І з тобою точно все не, не так. Просто наш світ – марафон на швидкість з рюкзаком тривог. Але сьогодні ми розберемо, що таке емоційне перевантаження, навчимось розпізнавати його сигнали і, головне, поговоримо про реалістичні способи повернути себе до життя, не вимагаючи від себе нелюдських зусиль. Тут буде не «зроби сто справ до обіду», а інструкція з виживання у світі, де важко дихати. Поїхали! Що означає бути емоційно перенавантаженим? Перенавантаження – це стан, коли стресу більше, ніж твої внутрішні ресурси можуть витримати. Це ніби хвиля накриває з головою. Думки плутаються, емоції вибухають, тіло видає сигнали СОС, а все разом стає надто. Ти можеш відчувати, що не можеш прийняти жодного рішення, навіть простого, що реагуєш надто гостро на дрібниці, або просто раптом плачеш без видимої причини. Експерт з усвідомленості Джон Кабат-Зін каже, що перенавантаження виникає тоді, коли життя рухається швидше, ніж може впоратись наша нервова система. І це звучить наче про дві тисячі двадцять п'ятий, правда? Коли все валиться одночасно – робота, стосунки, новини, внутрішні кризи, зберігати спокій та логіку просто неможливо. І головне, це не слабкість, це не твій баг, це сигнал, що вантаж надто великий. Проблема не в тобі, проблема в тому, скільки всього на твоїх плечах. Чому ми злітаємо з котушок? Основні причини перенавантаження. Перенавантаження – це не щось, що падає на голову раптово, як каструля зі стелажа. Частіше це накопичення, тривалий тиск, який крапає, крапає і зрештою переливає чашу. Ось найбільш поширені тригери перенавантаження. Великі життєві зміни. Переїзд, нова робота, розрив стосунків. Навіть хороші зміни вимагають емоцій. Користувачка з інтернету пише: «Я переїхала в інше місто, влаштувалась на нову роботу і розійшлась з хлопцем. І все за один місяць. Я не була сумна, я була роздавлена». Друга причина – це світова турбулентність. Війни, пандемії, політика, економічна нестабільність. Навіть якщо це не твої особисті проблеми, тіло все одно реагує, бо мозок читає загрозу. Це називають стресом заголовків. Наша нервова система не створена для того, щоб щодня обробляти глобальні кризи в реальному часі, а особливо те, що відбувається у нашій країні.
Третя причина – хронічний стрес і вигорання. Коли ти постійно на роботі, у сім'ї, у волонтерстві, тіло не встигає відновлюватись. Вигорання – це не слабкість, це сигнал, що пальне закінчилось, а ти все ще їдеш. Четверта причина – це тривожні розлади. Іноді джерело стресу не ззовні, а всередині. Думки бігають, як білка в колесі, малюють апокаліпсис кожної дрібниці. Це може виснажити не менше, ніж реальні події. П'ята причина – нейровідмінність, наприклад, Ес Де О Ге. Для людей з Ес Де О Ге навіть приготування обіду може стати епічною битвою. У моїй голові хаос двадцять чотири на сім. Я перенавантажуюсь від самої думки про те, щоб зробити собі сендвіч, а потім картаю себе за це. Це пише людина, яка зіштовхнулася також з перенавантаженням. Шоста причина – інфошум і цифрове перенавантаження. Повідомлення, стрічки, порівняння в Інстаграм. Все це ллється без зупину. Мозок не встигає переварити навіть половину. Замість фільтру – переповнення. Сьома причина – сенсорна або емоційна чутливість. Люди з високою чутливістю або з досвідом травми можуть гостро реагувати на гучні звуки, натовпи чи конфлікти. Це не надто емоційний характер, це особливість, яка вимагає турботливого ставлення до себе. Отже, коли ти втомлений, це не завжди про лінь чи слабкість, іноді це про те, що ти тримаєш забагато, і саме час зробити паузу, щоб дати собі видихнути. Як розпізнати, що ти на межі? Перенавантаження виглядає по-різному. У когось це сльози над немитими тарілками, у когось тиша, в яку ховається розум, але є кілька загальних сигналів, які варто знати. Емоційні ознаки. Відчуття безпомічності, тривожність, думки на кшталт «я нічого не встигаю, я все руйную», неочікувана дратівливість або сльози без причини, уникання людей або бажання втекти від усіх. Ментальні ознаки – нав'язливі або зациклені думки, неможливість зосередитись навіть на простому, ментальний ступор, коли розум каже «треба вимити посуд», відповісти на повідомлення, піти в душ, а тіло сидить як вкопане. Я сиджу і знаю, що треба зробити сто справ, але просто не можу зрушити з місця, наче заморожена. Так пише ще одна користувачка інтернету. Фізичні ознаки. Напруга в тілі, головний біль, навіть біль у щелепі, швидке серцебиття або поверхневе дихання, проблеми зі сном, навіть якщо ти лежав весь день, зміни апетиту, або їси все підряд, або взагалі не можеш дивитись на їжу. Ти не надто чутливий, ти просто людина.
Іноді, коли нас накриває, ми питаємо себе, а чому всі довкола справляються, а я ні? Чому я такий слабкий? Що зі мною не так? Але правда така, з тобою все нормально. Це світ став ненормальним. Наш мозок не був створений, щоб щодня переварювати новини, дедлайни, війни, обов'язки, коментарі, листи, страхи, невпевненість і усе одночасно. Схоже, всі зараз на межі. Єдиний спосіб вижити – перестати осуджувати себе, а й інших також, за те, що важко. Бо критика лише поглиблює перенавантаження, а от співчуття, турбота і пауза можуть стати твоєю точкою перезавантаження. Тож дозволь собі видихнути, не заради ефективності, а заради себе. Ці сигнали не вирок, вони просто кажуть: гей, друже, твоя система захисту на максимумі, дай собі перепочити. І саме цим ми займемось далі. Практичні кроки, коли все звалилось одночасно. Серйозно, коли життя нагадує переповнений кошик e-mailів, з чого почати? Звідси. Не потрібно одразу ставати дзен-майстром. Обери один-два прості кроки. Дихай як джедай. Коли тебе накриває, дихання неглибоке, серце б'ється, як барабани в техно. Замість того, щоб взяти себе в руки, візьми себе за діафрагму. Спробуй так. Вдих носом на чотири. Затримай на чотири. І видихай повільно на шість. Повтори кілька хвилин. Поклади руку на живіт. Хай саме він, а не грудна клітка піднімається. Ментальне завантаження на папір. Пиши все підряд, від помити посуд до чому я такий. Це називається думкодамп, злив думок. Потім виділи одну річ, яку реально зробити сьогодні. Хаос стає списком. Список стає дією. Мінімалізм дня. Все горить, але ти не пожежник на повну ставку. Напиши все, що треба зробити. Обведи одне важливе і реальне. Подрібни на дрібні дії. Не помити кухню, а поставити одну тарілку в раковину. Не відповісти всім, а відкрити один e-mail. Постав таймер на десять хвилин і зроби тільки це. Потім виріши, відпочити чи продовжити. Скажи «ні» або «допоможи мені». Твоя енергія не безкінечний Wi-Fi. Відмов речам, які не термінові. Попроси підмінити тебе. Напиши друзям. Мене трохи накриває. Можеш сьогодні бути моїм буфером? Дозволь собі не робити нічого. Не треба заслужити відпочинок. Тобі вже вистачило і так. Скажи собі, я перенавантажений, мені треба п'ятнадцять хвилин нічого не роблення. І просто сядь, ляж, подивись у вікно, послухай тишу. Без телефону і без одразу ще й посуд помию. Заземлись відчуттями. Холодна вода, кубик льоду в руці, метод п'ять чотири три два один. п'ять речей, які бачиш, чотири, що чуєш. Ну ви знаєте. Твій мозок повертається в зараз, а не ой, все.
Зроби щось приємне. Так, навіть п'ять хвилин мультику, улюбленої пісні чи смішного відео можуть заземлити. Радість – це не розкіш, це теж навичка подолання. До речі, у Тіктоці, Інстаграмі та Ютуб я зробив підрубрику про навички подолання. Там короткі поради, копінг-стратегії, психологічні та поведінкові механізми, які ви можете використовувати для подолання стресових та важких ситуацій, підтримувати своє фізичне та психічне благополуччя. Якщо ти зараз відчуваєш, що світ тисне з усіх боків, знай, ти не слабкий, ти просто людина. І навіть найсильніший процесор перегрівається, коли на ньому одночасно відкрито п'ятдесят вісім вкладок життя. Не треба встигати все, не треба бути ідеальним, достатньо зупинитись, подихати і зробити один крок, потім ще один. Пам'ятай, навіть океан виглядає спокійним, поки ти не пірнаєш у кожну хвилю. Бережи себе, включай співчуття. Спершу до себе, а вже потім до решти світу. Дуже дякую за прослуховування. Якщо вам сподобалось, не забудьте поділитися даним випуском зі своїми друзями, можливо, їм також буде цікаво. Дуже вдячний вам за підписку, коментарі, вподобайки та поширення. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі в новому епізоді. Бережіть себе і пам'ятайте, перепочити – це не здатися, це обрати себе. Всього найкращого.